Україна, свята мати героїв!
Україна, свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Нехай тобі відроджусь я!
Нехай тобі відроджусь я!
Славою твоєю промінюся!
Славою твоєю промінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах, тюрмах і на засланні!
В льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб сміло йшов я у бій!
Щоб сміло йшов я у бій!
Як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базаром і крутами!
Невинну кров помордованих під базаром і крутами!
Кінгірі в Воркуті!
Кінгірі в Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Басараб і Головінської!
Басараб і Головінської!
Шухевича і Бандери!
Шухевича і Бандери!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Героїв Небесної Сотні!
Героїв Небесної Сотні!
Полеглих у московсько-українській війні!
Полеглих у московсько-українській війні!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком загребені!
Що їх кості порозкидані або тайком загребені!
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
Рости мене до ясних чинів!
Рости мене до ясних чинів!
В чинах тих хай знайду я смерть!
В чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Могутня і соборна.
Могутня і соборна.
Слава нації!
Смерть ворогам Федерації!